Більше дізнатися про проблеми, які турбують вимушених переселенців на місцях, і конструктивно їх вирішувати. Очільниця Прикарпаття Світлана Онищук зустрілася з внутрішньо переміщеними особами, які мешкають в Коломиї. Про що спілкувалися, дивіться далі.
Коломия – одне з міст Прикарпаття, яке прийняло найбільшу кількість вимушено переміщених осіб зі сходу України за роки війни. Тут створені оптимальні умови для їх проживання, навчання дітей в школах та охорони здоров'я. Але попри це є чимало труднощів. Свої питання присутні мали змогу поставити безпосередньо до керівників соціальних служб області, охорони здоров'я та інших відповідальних структур, які прийшли на зустріч.
Важливі мої виїзди, тому що я маю можливість зустрітися з людьми, я маю одразу можливість скоригувати діяльність, наприклад, чи мобільних виїзних бригад, чи сьогодні ми мали можливість зустрітися з внутрішньо переміщеними людьми, і я сама знаю, які проблеми є в людей, з чим вони стикаються, що їх болить найбільше. Звісно, це житло, це соціальне таксі, звісно, це є соціальні питання, це охорона здоров'я. На жаль, люди не реєструються, вже декілька років у нас проживають, вони не зареєстровані, вони не оформляють декларацію, не укладають декларацію з нашими лікарями. І це ускладнює процес надання медичної допомоги.
Те, що такі зустрічі з керівництвом області дають більше інформації та сприяють швидшому вирішенню нагальних проблем, стверджують і внутрішньо переміщені особи.
Дають змогу дізнатися наші потреби. Дякую вам дуже за такі заходи. Все, дуже дякую.
Ми більше інформації почули. Люди ж приїжджають, ну, понятне діло, що місто інше. По місту жительства люди як е, знають, куди йти, куди обратитися. А тут же ж приїжджаємо, ми спочатку нічого ж не знаємо. Ми, що, я з Чугуєва.
Багато питань, я, допустим, і не знала, до кого, ну, звернутися по той чи по іншій проблемі, тому що я після інсульта, і мені теж як доступні ліки, і я можу скористатися такою нагодою. Дуже дякую.
Це до нас увага проявлена. Я з Куп'янська, де бомблять, бойові дії. У мене фосфором розбили весь будинок. Я осталася як оце, ну, при коробку при оцьому. Так що велике дякую, що нас звертають увагу, що нас не притісняють, що ми є. І вам величезно дякую.
Після зустрічі внутрішньо переміщені особи отримали продуктові пакунки.